Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот двадцять третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. чотирнадцять, двадцять п'ять, три, двадцять чотири, чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят сім, тридцять вісім, тридцять, вісімдесят, сорок сім, сорок три, тридцять дев'ять, тридцять три, двадцять два, двадцять вісім, десять, шістдесят шість, сорок дев'ять, сорок два, п'ятдесят два, сімдесят шість, п'ятдесят шість, сім, п'ятдесят чотири, сімдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, шість, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, шість, один. Бережіть себе. Все буде Україна!